Перше соборне послання святого апостола Івана. Розділ перший. Що було від початку? Що ми чули? Що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися? Про слово життя. А життя з'явилось. І ми бачили і свідчимо. І звіщаємо вам життя вічне, Що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили й чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А Це пишемо вам, щоб повна була. Ваша радість. А це звістка, що ми її чули від Нього, і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в Нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова Його нема в нас.